Тема сьогоднішнього нашого уроку математики – досліджування і розв'язування задач, графіки. Розгортаєте підручники на сторінці 64. Сторінка 64. Зараз. Так, всім видно, так, чи ще?
Видно.
Перевіряємо. Видно. Значить, дослідження і розв'язування задач, графіки. Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Домашнє ми з вами перевірили, а тепер усний рахунок. 19 помножити на 9. Слайд збільшився, діти?
Ні, ні, не перемкнувся. Не перемкнувся.
Перемкнувся. Хвилиночку зараз. Тут ще у нас із запізненням. Перемкнулося?
Так.
Так, перемкнулося.
Так.
19 помножити на 9. Ну, прокидаємося. 100,
171.
171. Правильно, не викрикуйте, а руки піднімайте. 171 відняти 159. Настя Смаржевська.
12.
12.
12.
12 плюс 50, Тимофій. Тимофій.
12 плюс 50 буде 62.
Так, відразу відповідь. 62 плюс 69. Міша.
Дорівнює 100, 130, 131.
131 відняти 96, Паша. Ну, допоможімо. 131 мінус 96.
55.
Ні.
35.
Скільки? 35. 35. А, помножити на 2.
70.
50.
70. І 70 поділити на 2.
35.
35.
5. Правильно. І каліграфічна хвилинка. Прописали красиво число. Нам число прочитає Паша. Яке це число?
1438.
Правильно, 1438. Кожну циферку числа пишемо в окремій клітинці. Між числами робимо пропуск в клітинку. Швиденько, красиво і каліграфічно. Дописали. І тепер сторінка 64, номер 292. Прокоментуй запис. Дивимося. Перше завдання. Морська черепаха, щоб відкласти яйця в пісок, пропливла до берега 24 кілометри за 8 годин. Якою була швидкість черепахи? Прокоментую цей запис. А ну, будь ласка, Тимофій.
24 кілометрів поділити на 8 годин. Дорівнює 3 кілометри за кілометрів
Ну, за що?
Кілометрів за годину.
За годину, звичайно.
За годину.
Що це ми дізналися, виконавши таку дію? Коли весь шлях поділили на час. Що ми дізналися?
Швидкість черепахи.
Правильно, якою швидкість була черепахи за годину? 3 кілометри за годину. А друге запишемо письмово. Черепаха повзла з 10 години 30 хвилин до 10 години 40 хвилин, подолавши за цей час 50 метрів. З якою швидкістю вона рухалася? Ану, думаймо.
Можна, будь ласка, мені?
Будь ласка, Паша.
10.
Паша.
10 годин 40 хвилин мінус 10 годин 10 годин 30 хвилин дорівнює 10 хвилин. І рухалась черепаха.
Так, вона рухалася 10 хвилин. А з якою швидкістю вона рухалася? Питання в задачі.
Інна Володимирівна, можна, будь ласка?
Будь ласка, Поліно.
50 поділити на 10.
І скільки це буде?
Дорівнює 5.
5 чого? Чого?
5 метрів за годину.
За хвилину. Тут буде за хвилину, да, у нас? Чи за годину? А ну? Вона ж 10 хвилин рухалася, була в дорозі 10 хвилин, тому за хвилину. Записуєте першу дію. На слайдах не буде розв'язання до цієї задачі. Перша дія, ми повинні дізнатися, правильно сказав Паша, скільки вона часу була, рухалася. Тобто 10 годин, так і пишіть, як іменовані числа, 40 хвилин мінус 10 годин 30 хвилин.
Дорівнює, скільки ми сказали, це буде хвилин?
10 хвилин.
10 хвилин, правильно.
10.
Дорівнює 10 хвилин. Тобто 10 хвилин,
Чи ні? Не потрібно.
10 хвилин була в дорозі, да? Тобто за цей час вона проповзла 50 метрів. Так. І тепер потрібно знайти, з якою швидкістю вона рухалася. Ми знаємо, що вона подолала шлях 50 метрів. Ділимо на 10 хвилин, це буде 5 метрів за хвилину. Відповідь. Черепаха рухалася зі швидкістю 5 метрів за хвилину. Дописали. Так, є? Швиденько. Тимофій дописав?
Так, зараз.
Угу, швиденько. І дивимося довідка. Прочитай, будь ласка, Поліна. Шкірясті черепахи.
Шкірясті черепахи на суші пересуваються повільно, а у воді їх швидкість значно більша – до 35 км за годину.
Так, ось така довідка вам для інформації. Тобто у воді у них, у черепах швидкість значно більша, ніж на суші. І наступний наш номер 293. Також письмово. 293 записуємо.
293.
Які вирази є розв'язанням задачі на друге запитання? Дивимось уважно задачу. За 10 робочих днів муляр отримав 6500 гривень зарплати. Яку зарплату отримав муляр за 9 робочих днів, якщо щоденна оплата однакова? Чому дорівнюватиме його зарплата за 19 робочих днів? Які вирази є розв'язанням задачі на друге запитання? Бачимо, що в задачі два запитання. Подумаймо, яка буде перша дія.
Міша, говори.
6500 поділити на 10.
І що це буде?
Гривень за один робочий день.
Так. А ми можемо відразу в першій дії, а ну подумаймо, виразом її і дізнатися, виконати виразом і дізнатися, яку зарплату отримує муляр за 9, чи отримав. За 9 робочих днів. Говори, Міша.
В дужках 10, 6000 поділити на 10 і за дужками помножити на 9.
А навіщо в дужках? Коли у нас така дія, ми дужки не беремо. Ми і так знаємо послідовність виконання такої дії. Спочатку у нас іде, ми обчислюємо дію ділення, а потім множення. Тому дужки тут будуть зайві. Скільки це буде?
Так, 6, 3 дні. 50, робочий день.
Це у нас буде 650.
Помножити на 9 і ще потрібно, Поліна.
І помножити на 9. Ого. Чому?
5850.
Молодець. 5850 – це гривень, зарплата муляра за 9 днів. А тепер подивіться уважно і знайдіть той вираз із 4 А, Б, В, Г, який буде відповіддю на друге питання. Чому дорівнюватиме його зарплата за 19 робочих днів?
Я знаю. Я вже
Я хочу нагадати вам, діти, ніхто не відміняв те, що потрібно піднімати руки і не перебивати ні вчителя, ні один одного. Поліна.
Б. 6000 поділити на 10 помножити на в дужках 10 плюс 9.
Правильно. Так? Тобто ось буде розв'язання відповіддю на друге питання, другий вираз Б. Записуєте і обчислюємо. А ну швиденько, тільки не Міша один і Поліна трудиться, а всі. А ну всі думаймо.
500 плюс 9 буде плюс 9.
Хто обчислив?
Буде 58 500.
Скільки?
Ні.
Дорівнює 12 350.
Молодець, Міша. 12 тисяч 350 гривень. Так? Ну і відповідь ви запишіть. Зарплата муляра за 19 робочих днів 12 тисяч 350 гривень.
Відповідь. Зарплата муляра.
Так. Наступний номер 294. Також задача.
Усно.
Письмово.
Петрівна, я ще відповідь не дописав.
Швиденько, швиденько. Відповідь можете й самостійно вже дописати. 294 задача письмово. Записали. Задача 294. Маса дорослої панди в 1600 разів більша за масу новонародженої. Яка маса мами і дитинчати, якщо маса новонародженого маляти дорівнює 100 грам?
Інна Володимирівна, Я думав, вже не перемикнувся слайд.
Що, Міша? Будь ласка, ні, я залишаю слайди для тих, хто не встиг ще дописати. Так, дивимося уважно і думаємо, що ми повинні спочатку знайти.
Маса панди мами.
От нам відомо, що маса дорослої панди в 1600 разів більша за масу новонародженої. Яка, питається, яка маса мами і дитинчати, якщо маса новонародженого маляти дорівнює 100 грам? Будь ласка, Паша.
100 помножити на 1600. На 1600.
Правильно. Що ми дізнаємося?
100, 160 тисяч грам дорівнює 160 кілограм.
Угу. Так,
Маса панди мами.
правильно. Тобто це буде 160 тисяч грам, або переводимо в кілограми, це буде 160 кілограм маса панди мами. Так.
А тепер дивимось уважно на питання в задачці. Яка маса мами і дитинчати, якщо маса новонародженого маляти дорівнює 100 грам? Ну, дуже легко. Паша, продовжуй. Яка буде друга дія?
160 кілограмів плюс 100 грамів дорівнює 160 кілограмів і 100 грамів.
Так, ну, якщо записати спочатку в грамах, бо ми будемо додавати грами, тому переводимо кілограми наші 160 грами, ми знаємо, це 160 тисяч плюс 100, це буде 160 тисяч 100 грам, або, як Паша правильно сказав, перевести в кілограми, це буде 160 кілограмів 100 грам. І запишемо відповідь. Відповідь, так? Маса мами і дитинчати панди 160 кілограм 100 грам. Так, дописали.
Ні.
Так, є. 295 номер. Склади і розв'яжи задачу за даними таблиці. І у нас є все в таблиці, всі дані. Наше завдання – скласти задачу і розв'язати. Хто є в задачі, про кого буде йти мова? Ану, дивимося.
Про велосипедистів.
Так, про велосипедистів. Жінку і чоловіка, велосипедист і велосипедистка. Що відомо? Ану,
Швидкість однакова.
що вони рухалися з однаковою швидкістю, так? Відомо, що велосипедист за 3 години проїхав скільки кілометрів?
42.
42 кілометри. А велосипедистка невідомо. Нам треба знайти, скільки велосипедистка проїхала за 2 години кілометрів за умови, що вони їхали з однаковою швидкістю. Думаймо. Що ми повинні спочатку дізнатися? Тимофій, як ти думаєш? Твоя думка?
Я вже
Руки, хто вже здогадався? Настя Смаржевська сьогодні не бачу роботи. Поліна.
Можна, будь ласка?
Можна, Паша.
42 поділити на 3 дорівнює 4, 14. Це у нас кілометрів за годину. І це у нас швидкість.
Правильно. Це буде швидкість. Ось, з якою швидкістю їхали велосипедисти. А як ми знаходимо швидкість? Хто мені скаже формулу? А ну, вчора яку ми формулу вивчили? Поліна, щоб знайти швидкість, що треба зробити?
Швидкість потрібно час, ту відстань поділити на час.
Правильно, треба відстань поділити на час. Ми взяли відстань велосипедиста 42 кілометри, поділили на час. Він був у дорозі 3 години. І ми отримали 14 кілометрів за годину швидкість. Тобто з одинаковою швидкістю вони їхали. Це швидкість і велосипедиста, і велосипедистки за годину. А тепер дізнатись треба, скільки ж проїхала за 2 години велосипедистка. Будь ласка, Міша.
14 помножити на 2.
Правильно. І скільки це буде?
Дорівнює 28.
28 кілометрів. Ось шлях, який подолала велосипедистка. І записуєте відповідь. Велосипедистка проїхала 28 кілометрів.
На сьогодні якийсь задачний день.
Да.
А ну, розмови, діти.
І задачі
Не хочу вже задачі ці.
Саша записав Безушко?
Я ще пишу.
Так.
Так. І наступне завдання – попрацюємо з графіком.
Добре, підождіть тільки.
Всі ви знаєте, як росте сосна, так чи ні? У нас біля школи, неподалік від школи, сосновий ліс.
Так.
От про сосну ми і зараз і дізнаємося, як заввишки, скільки вона може вирости за 10-20 років. У нас є графік, це номер 296, увага, на 65-й сторінці. Ось наш графік.
Розглянь графік росту сосни звичайної. Якою заввишки була сосна в 10, 2, в 10, 20, 20, 30-річному віці? У якому віці сосна була заввишки 20, 30 і 40 метрів? На скільки метрів збільшилася висота дерева з 20 до 60-річного віку? Розглянемо усно. Дивимося. Ось у нас роки, нижня шкала, горизонтальна. Вертикальна – це метри. Скільки росла сосна. Ось сосна. Всі уявили, згадали, як виглядає сосна. Хвойне дерево, нагадаю. Тепер дивимося. Перше питання. Якої заввишки була сосна в 10-річному віці? Ось наші роки, 10 років. І ми ведемо ось до точки. Міша, скільки була метрів?
10 метрів.
10 метрів, правильно. В 10-річному віці вона була 10 метрів, її висота. В 20-річному, будь ласка, Тимофій. А ну, можна за підручником, можна на слайді дивитися. Ось у нас 20 років, ведеш до перетину і дивишся, яка була висота в 20 років сосни. Ну, швиденько. Поліна.
Була 20 метрів.
20 метрів, правильно. У 20 років її висота була 20 метрів. У 30 років, а ну, будь ласка, Паша. У 30 років ось ведеш, скільки їй було метрів? Висота яка була?
25.
25, правильно. Так, добре, а тепер дивимося, у якому віці сосна була заввишки 20, 30 і 40 метрів. Тепер навпаки, ось 20 метрів. У якому віці їй було?
Це
Міша?
20 метрів у 20 років.
У 20 років, правильно, 30 метрів. У скільки років?
Можна?
30 метрів, ось. Паша.
30 метрів 40 років.
У 40 років, правильно. І 40 метрів, Настя Смаржевська.
Не виросла. Ще не виросла.
40 метрів. Це що ми бачимо? Це її що?
Не виросла.
Вона виросла, це її найбільша висота буде. Найбільша висота у 40 метрів. Так? А тепер відповіді на питання. На скільки метрів збільшилася висота дерева з 20 до 60-річного віку? А ну подумайте. Ось у нас вік, ось 20 їй, а ось 60. Наскільки збільшилася?
На 40.
Так.
Дивимося. 35 метрів, 60 і більше років ми бачимо, так? Ось. І тому ми що, на 15? Чому? Звідки ти взяла на 40, Настя? Ось 20 метрів, так? А там у нас 35. Де ж 40? Треба порівняти. 35 відняти 20. Скільки буде?
15.
15. 15 років. На 15 метрів збільшилася сосна саме у цьому проміжку свого життя з 20 до 60-річного віку. Ось 60, бачимо, 35 метрів у 60 років, а у 20 років у нас її висота сягала 20 метрів. Ми від більшого віднімаємо менше на 15 метрів. Це зрозуміло, як працюємо з графіками чи ні?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло, треба бути уважними. І дивимося, ось на перетині ж все показано. Нижня шкала, тут підписано все, роки, горизонтальна нижня, а вертикальна – це метри, яка її висота була. Добре, і наостанок 297 номер. Вирази. Обчисли. Декілька виразів обчислюємо, решта на самостійне опрацювання. Перші два обчислюємо. Записали номер 297. Записуємо перший вираз. Суму чисел 326 і 274 помножити на 5. У такому виразі ми яку першу дію виконуємо, Настя?
У дужках.
В дужках.
У дужках додавання. Скільки буде?
У дужках.
600.
600, правильно. 600 надписуєте або окремо в стовпчик поряд, як зручно. 600 множимо на 5.
Дорівнює 3000.
3000. Все правильно. Ну, ще один колективно розв'яжемо. Прокоментує Поліна.
300 плюс 40 буде 340, надписуємо над плюсом, або, як ви говорили, у стовпчику.
Помножити на 7. Далі.
340 помножити на 7 буде
А ну. Хто помножив?
2380.
Правильно, 2380.
Сьогодні на уроці, діти, ми з вами досліджували і розв'язували задачі, досліджували графік росту сосни, розглядали, як вона, порівнювали, якої висоти вона може, наскільки збільшилася з 20-річного віку до 60-річного віку. Все це ми з вами опрацьовували протягом уроку. Домашнє завдання 297 номер завершити 4 вирази. Позначайте класну роботу, з класної роботи номер 297 і 298 і 299. Які питання?
Ніяких.
Питань нема.